Пильнуймо. Дуже легко оступитися і впасти, коли світ до розкошів веде. І таке буває дуже часто з тими, хто неправдою живе. Дуже просто нам шляхом іти широким, не знайшовши стежки в майбуття, бути непривітним, грубим і жорстоким, і пливти по течії життя. Але знайте, Бог осміяний не буде, якщо ми неправдою живем, люту ненависть і злобу сієм всюди, то колись те саме і пожнем. Берегтися від падіння нам потрібно, бо життя коротке на землі, коли падаєш, побитись можна сильно, а ще гірше, як не встанеш взагалі. Грішний світ для нас розваги пропонує, обіцяє нам багато він, задоволення дочасно подарує, тільки душу забере взамін. Не спішіть його приманки, грішні брати, в цей нелегкий і тривожний час. І для чого передчасно помирати, коли Бог життя дає для нас? Ви до нього не відносьтеся байдуже, бо воно минає швидко так, оступитися і впасти легко дуже, а піднятись, ох, нелегко як. Амінь.